Вітаю! Сьогодні третє липня двадцять п'ятого року. Ось розквітла моя троянда Белла Віта. Це класична чайно-гібридна трояндочка. На одному пагоні одна квіточка. Це друга річ, друга річка. Садилася на листопаді, в кінці листопада двадцять третього року, на зиму того року. В тому році була перша річка, і квіточки були, і кущик непогано розвивався. Ну, а в цьому році ось який гарний вже кущик вона наростила. Ну, мабуть, трішки більше метру у вишину і в ширину так само. Бачите, ось цей пагін і он останній пагін, широкий кущ. Цю троянду, я вже ж сказала, садила в листопаді, в кінці листопада двадцять третього року. Отримала я її з Грандіна Макс. Саджанець був хороший. І цей сорт збігся з тим, що я замовляла. Я їй замовляла Белла Віту. Ось вона у мене є. Бо ба, я вже не раз казала, що із двадцяти п'яти чи із двадцяти семи саджанців, що тоді я там замовила, тільки, здається, ну, три саджанця збіглися. Ось точно Белла Віта, Pink Intuition, Summer Romance збігся. І там ще не розпустилася Super Trooper, не знаю, в тому році вона не квітла, тому не знаю, вона, не вона. Ну ось, якось так. Квітки в цієї троянди поодинокі, я не бачу, щоб були суцвіттями, але вони такі гарні. Вони біло-малинові і довго тримаються. Он ота квітка внизу. Я вже давно відео знімала, і вона, ця квітка давно, ну, може, неділі дві. Ну, таких класичних чайно-гібридних троянд так і є. Квітки довго тримаються. Вони келихоподібні. Бачите, які келихи. Ось яка келихоподібна трояндочка, букетна. Ну, так, такі трояндочки флористичними ще, мабуть, називають. Листя зелене, глянь, напівглянцеве, не дуже воно блищить. Ну, не прям темно-зелене, якесь воно таке, ну, не яскраво зелене, отак, точніше сказати, мабуть. І для другорічки кущик дуже такий пристойний. Це ж все ж таки трояндочки такі на третій рік, а це все ж таки друга річка.
Пуп'янки. А ну зараз я понюхаю. Ну, аромату особливого поки я не чую в цій троянді. Ну, в неї другі принади. Це форма квітки дуже красива, те, що квітка довго тримається. Схоже на те, що троянда зимостійка, і з зими непогано вийшла, і сильно росла така, і трояндочок багато. Хоч поодинокі вони, але їх багатенько. Тому, кому подобаються такі трояндочки, такого кольору, ну, зовсім гарненька трояндочка. Поки вона в мене не хворіє, бачите, листя все здорове поки. Ну, далі будемо дивитися, що буде після першої хвилі, як вона себе покаже. Ну, в тому році, здається, вона так, щоб хворіти, вона і не хворіла. Подивимося ще. На цьому буду завершувати. Дякую за перегляд, всіх гараздів вам. І дякую всім нашим українським воїнам, особливо на нашому сумському напрямку. Хай їх Бог береже.